Звалилося на мене все на купу, хоч здавалося, що воля от-от тільки рукою подай, і нове життя відкриє мені свої обійми. Я дуже довго чекала, коли син виросте і нарешті почне самостійне життя. Тоді я зможу піти від чоловіка з чистою совістю. Не можу сказати, що він мене любив. Ми одружилися, бо я була при надії, і саме це змусило нас жити разом вісімнадцять років. Ніколи б не подумала, що та вечірка в подруги, танці в клубі і хлопець, який мене проводить додому, усе це вкупі дасть отакий результат. Таке було враження, що я рахую дні до закінчення терміну ув'язнення, а не живу сімейне життя. Я не зраджувала чоловікові, не знаю, чи він мені, бо мене це мало цікавило. Сина я любила понад усе. Як тільки взяла на руки маля, то зрозуміла, що хочу для нього безпечного світу, доброго оточення і люблячих батьків. Я ніколи з чоловіком не сварилася, мені здається, що й голосу не підвищувала. Ми обоє знали, що маємо працювати заради дитини. Не пригадую, щоб ми говорили якісь пафосні речі щодо його майбутнього, чи бодай колись говорили по душам, але я була певна в Тарасові, як в собі щодо дитини. В квартирі було чисто, наварено, спокійно, все для дитини. Себе я поставила на паузу, хоч хотіла любові, тепла і ласки. Здавалося, що мій чоловік – це такий собі пробник, ти просто маєш ним покористуватися певну кількість часу, і тоді тобі за терпіння дадуть вже справжнього чоловіка, люблячого, надійного і багатого. Тому, як тільки син поїхав вчитися, я вирішила, що з мене годі, і сказала про це чоловікові. Тарасе, я впевнена, що ми обоє маємо право стати щасливими. Я цим правом маю скористатися і тобі того ж бажаю. Певна, в тебе є жінка, яка тобі подобається, і ти мріяв про неї все життя. Ще не пізно. Ти про що? Він не розумів, що відбувається. Я не стала пояснювати, а почала збирати речі і лягла переночувати в кімнаті сина. Мені тоді здавалося, що я почуваюся так через докори сумління, яке мені казало, що з чоловіком так не можна. Але я сказала собі, що буду щаслива без нього, і на цьому крапка. Але на роботі мені стало зле, і всі наступні аналізи показали, що мені треба боротися за своє здоров'я. Чоловікові не хотілося нічого казати про свій стан, та й жити переїжджати вже не було сенсу, адже гроші були потрібні на лікування.
Чоловік пробував зі мною поговорити, але я закривала перед ним двері. Перестала готувати їсти і прибирати, у мене не було на це сил. Старалася не попадатися йому на очі, бо виглядала я не дуже. В душі була образа на долю. Як так? Тільки взялася жити, бо я ще молода жінка, а тут таке за що? Що за безглуздий жарт? Дзвонила свекруха, далі мама, намагалася мене нарозумити, але я просто кидала слухавку. Ще їх мені бракувало для повного щастя. Чоловік старався якось налагодити стосунки, купував квіти, лишав їх під дверима, якісь прикраси. І хто таке радить? Я переступала і йшла по справах. Не знаю, як він дізнався, що я не ходжу на роботу, і одного вечора він мене підловив, як я вилажу з таксі. Саме вилажу, бо сил у мене було дуже мало. Він підхопив мене на руки, певно подумав, що я не твереза, а далі побачив моє обличчя і все зрозумів. Чого ти мені не сказала? Ми ж разом прожили стільки. Хай буде, що ти мене вже не любиш, але ж я завжди до тебе добре ставився, і ти мені ближча за будь-кого. Це просто несправедливо по відношенню до тебе і до мене. З мене виходило все і слова теж. Я не можу винести того, що він за мною і тепер доглядає. Тепер прийдеться з вдячності ще стільки ж років жити і його обслуговувати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.